Так, сьогодні ми міряємо теплоємність металу. Молоток з чого вироблений?
З металу.
З металу, зі сталі, напевно, так? Тобто, якщо ми зараз це все позробимо, і якщо у нас тут вийде число, яке ми порівняємо з числом у підручнику, і у нас воно співпаде, ну то ми молодці. Ну, точно не співпаде, тому що там похибки якісь будуть, да? Так, і так, у нас є калориметр, наш термос, наливаємо туди холодної води. Долити потрібно так, ага, стоп, і масу ж потрібно виміряти.
Масу без води.
Так, а вже воно відтарено, да? Налити потрібно так, щоб наш молоток потім повністю занурився туди. Ну, так, він поки що нехай гріється. Ну, я думаю, що ще трошки потрібно.
Он встал чуть-чуть.
Хай буде 542 вже.
Мабуть, забагато.
До 500.
Чим менше буде води, тим має бути правильніший результат.
527.
Так це мінус 527, це маса. А ну тепер. Давайте ще лиємо трошечки.
Я 450.
Ну, думаю, потоне. Десь отак воно. Да, має потонути. Ай, ладно. Так, записуємо: маса води 400, 0,465. Маса холодної води 0,465.
Зараз.
І дивіться, кілограми можна не писати, тому що тут написано, що це в кілограмах. Ну, якщо написано, нічого страшного. Тепер міряємо температуру нашої холодної води. А чайник поки що кипить. Так. Скільки там?
Скільки там?
15 градусів.
Ага.
Так, температура холодної води 15, теж градусів можна написати.
Угу.
Так, тепер буде найстрашніше. Нехай ще раз. Я його варив в каструльці десь хвилин 10. Тобто він 100% має бути температури 100 градусів. Але із-за недосконалості вимірювальних приладів немає цього погружного термометра. Давайте, воно має бути зараз 100% 100. Скільки нам дає?
Скільки?
98.
Ну, нормально. Ми зараз запишемо це, очевидно, неправильне значення, тому що тут 100% 100. Да? Але ми запишемо саме так, щоб ми ну, врахували оцю похибку і тут, і тут. Тобто температура молотка у нас 98 градусів. І зараз ми беремо отако, його дістаємо і обережненько, але швидко погружаємо ось сюди. Ох, як чотенько він йшов. Прям.
Уф.
І закриваємо.
Угу.
Бедный молоток.
Все. Тепер ми повинні чекати, поки вони обміняються енергією, тому що вода, як в минулому експерименті ми перемішали, і вона все, да, змішалася. А він повинен нагріти, бо тепло зсередини потрібно вийти. І поки це будемо робити, давайте ми зараз запишемо. Так, масу молотка ми не знаємо, температуру ми зараз поміряємо. Давайте спочатку подивимося, який результат ми маємо отримати. У вас в книжці на останній сторінці має бути написано теплоємність заліза. Подивіться
Зараз.
на останній сторінці.
Так, температура кипіння ось, залізо 460.
Де? Залізо 460. Тобто, якщо ми отримаємо цифру близько до цієї, 60 там джоулів, джоулів на кілограм на метр кубічний.
Угу. Кілограм. Угу.
Ой, стоп, який метр кубічний?
Вже метр?
На градус Цельсія.
А,
На градус Цельсія. Ну, я думаю, що потрібно чекати буде, не знаю, декілька хвилин точно, мені здається. Бо я, чесно кажучи, цей експеримент проводжу теж перший раз.
Угу.
Угу. Так, ну давайте поки. Поки ми чекаємо. Як думаєте, скільки буде, якщо температура молотка 98, а температура води була 15?
Угу.
Як думаєте, яка буде результуюча температура? Які ваші прогнози?
Ну, не знаю, може, середня з них, типу, 98 плюс 15.
А, за що, Матвій? Ну, середнє арифметичне, ну вони ж на рівні, а я не пам'ятаю, скільки важить молоток, ми його теж не зважували, так?
Угу. Може, середня з них, типу, 98 плюс 15, скільки це 113 ділити на 2.
Ну,
Хоча, вряд Не знаю.
Ну, 56 з половиною. Ну, навряд чи.
Ну ні, менше, мені здається.
Вода. А у кого теплоємність більше, у води чи у заліза?
А, вот. Ні, стой.
Яка речовина може взяти в себе на кілограм маси більше енергії теплової?
Залізо.
Залізо, да?
Залізо.
А дивимося в табличку. Залізо 460, вода 4200.
4200. А, то есть вода значит больше.
Вода майже в 10 разів може взяти більше, тому залізо, хоч воно і типу гаряче, да, 100, воно сильно воду не нагріє. Ну, я думаю, чесно кажучи, ну,
30 градусів.
я за 25.
Я за 30.
За 30. Я просто боюся, знаєш, чому діставати зараз? Чому? Тому що якщо оцей молоток, так, якщо він отут 100% віддасть свою енергію, то всередині він може бути ще, наприклад, так, він буде тут 40, а тут нагріється до 26.
Гарячий. Угу.
Хоча метал дуже добре проводить тепло, дуже швидко, да? Метали прекрасно проводять тепло. І ну, ще так, ще хвилинку чекаємо. Як думаєте, чи можемо доставати?
Молоток просто в сауне чуть-чуть побывал.
Да, доставайте.
А?
Говорю, молоток просто чуть-чуть в сауне побывал. Чуть-чуть так.
Чому?
Я думаю, можна діставати, не знаю. Чи вона ще там всередині грілась, чи не знаю.
Ну давайте. Якщо у нас буде дуже велика розбіжність, ми знаємо, на що це списати. Так, і так. Ну, щось воно там якось обмінялося температурою. Давайте міряти тепер, яка у нас температура утворилася.
27, 26.
Так, і чому це на дно погрузив? Ну, 26.
Угу.
Так, значить, в нас тут вийшло 26. Ну, давайте дорозв'язуємо, окей?
Угу. Добре.
26. Дельта Т молотка, яка буде?
А дельта Т зараз.
98.
70, ой, 62.
98 мінус 26.
А, 172.
Чому 70? А, так. 90 мінус 20, 70, да, 72. 72 градуси. А, можна написати.
Угу.
Дельта Т холодної води від 15 до 26 11 градусів.
Угу.
І що нам не вистачає?
Масу молотка.
734 грами.
0,734. 0,734. Так, в кілограмах. І зараз ми оце все підставляємо от сюди. І я дуже здивуюся, якщо вийде 460. А, так, де нам А, там на нього знімається. Ну давайте. Це води. Теплоємність води 4 200.
4, так.
Маса холодної води
400.
0,465 в кілограмах.
Угу.
Дельта Т холодної води на 11.
11.
Ділимо на масу молотка 0,734. 0,734. Ділимо на
Дельта Т.
Дельта Т молотка на
406.
406. Ну, якщо сказати, що це, бачиш, це залізо 460, сталь взагалі 500. Тобто десь воно приблизно так, але звісно, що з нашими. А може. А ні, нібито холодненький вже, не гарячий. Ну, ось такий у нас експеримент.
Угу.
Да? Так можна визначити теплоємність певної речовини. Так, давайте ми це.